Там українці підробляли справки, підробляли навіть водійські посвідчення, були пов'язані з ненаданням правдивої інформації про себе при заповненні різних аплікацій, там прибрехували там в, в, в тих чи інших місцях, так. І навіть є випадок, коли українця депортували з Канади за порушення правил риболовлі. Так, є навіть і такі випадки, так, в цьому житті. Але останнім часом я почав отримувати імейли від українців, які потрапляють в халепу, і ця халепа пов'язана з паспортами, так, з документами. І саме про це я вам сьогодні розповім. Я вам зачитаю два імейли. До речі, у мене таких імейлів вже більше, але я зачитаю вам два імейли. І ми з вами також поспілкуємось, чи можливо б було таке, якщо б уряди різних країн, наприклад, уряд Канади, хотів би обов'язково залишити українців тут у себе, так, і хотів би щось вигадати для цього.